Костянтинівка. Буквально перед нашим ефіром перечитував теж ваш телеграм і твіттер регулярно перечитую ваш так само з приводу The New York Times, який написав про удар начебто з українського боку українською ракетою 9М38 6 вересня, так, Костянтинівка, це Донецька область. Ну, власне, нічим не підтверджене припущення, яке <clears throat> ІПСО, говорячи простіше, яке чомусь таке поважне, начебто, здавалося б, видання, як The New York Times, підхопив, а далі його, от про що...
Тут я з вами посперечаюсь щодо поважного.
Ну, начебто, ну ми ж звикли, що там у нас всі американські видання, вони поважні, так? А далі підхопило ще видання німецьке Bild, яке тепер, про що ви теж написали, яке тепер підтримує The New York Times. По-перше, а звідки, в принципі, це видання взяло інформацію по Костянтинівці, що це саме українська сторона в цьому винна? Ну, якісь ж треба факти наводити, я так розумію. Я поки знайду Костянтинівку на мапі Deep State, а вам адресую це запитання.
Так, ну які вони взяли? Ну, по-перше, коли сталася ця трагедія, хоча я сказав би трохи інакше, так як воно є, терористичний акт відбувся, то було одразу видано розслідування від СІД Русланом Левієвим про те, що нібито це удар з боку України ракетою GM-88 HARM, тобто він говорить, що це був ненавмисний удар, але він говорить про те, що це була саме GM-88 HARM, яка траєкторія польоту якого він вказує по відбиттю зображення на дахах автомобілів, нібито це з боку України летіло з північно-західного напрямку, і саме вона, мабуть, летіла, щоб нанести удар по території тимчасово окупованій, але щось пішло не так, був якийсь збій, та вона впала над Константинівцю. І треба це визнати, що це була українська ракета. Але тоді розслідування СІД, також я виступив з низкою заявою, інтерв'ю, що, ну, давайте, по-перше, дочекаємось офіційного розслідування. Ми не можемо такі робити висновки і робити такі заяви, що це була українська ракета. Ну, допоки не буде безпосередньо завершено розслідування, офіційне. Це перший момент, тому що офіційні структури, вони мають набагато більше на руках інформації та доказів, аніж ми з вами. А це перший момент. Другий момент. Якщо СІТ використовує зображення на дахах автомобілів, окей, давайте також і ми їх будемо використовувати. Зображення демонструє напрямок польоту. Добре, напрямок польоту по чому? По горизонталі. А чому не розглядається варіант напрямку польоту по вертикалі? Вони однакові, якщо говорити про рефлексію. Це фізичне явище. Чи про нього ніхто не чув з панів експертів? А саме вертикальне падіння є у яких ракет? У ракет С-300, зенитних ракетних комплексів С-300, якими постійно обстрілюють росіяни усю прифронтову зону. Ось нещодавно, да навіть цієї ночі по Харкову вдарили ракетами С-300. І до того постійно били. По Слав'янську, по Краматорську. Постійно б'ють по прифронтовій зоні ракетами С-300. До речі, саме в районі Константинівки знаходились підрозділи, російські підрозділи ППО, які мають на озброєнні, у тому числі і ракети С-300. Недалеко від цього, в районі Донецьку, на півночі від Донецьку знаходяться російські підрозділи з С-300 і не тільки. Вони ж також і перекривали наступ на Бахмут. Отже, це перший момент. Другий момент. Якщо використовується зображення на дахах автомобілів, то давайте його розглянемо. На зображенні чітко можна побачити, що є рулі, так звані рулі, в носі та на хвосту самої ракети. Тобто носове оперення та хвостове. Про що це каже? Це каже, що це не могла бути ракета AGM-88 HARM, тому що у неї саме рулі знаходяться посередині ракети, не на носу, посередині та в хвості. Тобто на зображенні було б зовсім інші контури. А ось у кого на носу та на хвості рулі? У ракети С-300. А також, так, дійсно, можу погодитись, що навіть у буків. Так, 9М38 є у них такі рулі. Це правда. З іншого боку, останній момент – це щодо люди повернули свої обличчя в напрямку польоту. Тобто вони дивилися туди, звідки летіла ракета. Ні, це не так. Тому що і будь-хто, хто був в зоні бойових дій та постійно був під обстрілами, він може сказати, що саме звук розповсюджується в просторі, особливо коли ми говоримо про надзвукові об'єкти, він не відповідає тому, що як ми його сприймаємо. Ми можемо дивитися в одну сторону, а він зовсім з іншої відбувається польот цього об'єкту. І це знає майже хто завгодно. Так само, як і вибухова хвиля. Вона дуже чутлива до перепон, і може змінюватися. Ну, наприклад, от я приводив приклад. Я більшу частину часу живу в Одесі і спостерігаю не тільки нальоти дронів камікадзе, а й ракет. І є такий приклад. В нас на проспекті Шевченко було влучення в бізнес-центр. Ну, не влучення, а це було падіння уламків, але уламків, на яких була ще боєздатна бойова частина, і вона вибухнула. І під час цієї вибухової хвилі дуже цікавий момент. Будівля майже повністю зруйнована. Навпроти стоїть політехнічний університет, інститут, і там повністю вибиті усі вікна. В свою чергу, біля цього бізнес-центру також стоїть житловий будинок, в якому майже декілька вікон було вибито. Майже в 50 метрах. Майже всю вулицю, там де політех, вибиті вікна, а це стоїть коло 50 метрів, навіть менше, не зачепило. Все ось від цього все і залежить, від того, як сприймає вибухова хвиля ті чи інші перепони. І ось на цьому фактично заяви СІД, я вважаю, що були нівельовані. Але тут з'являються New York Times і беруть майже усе, що говорив Руслан Левієв, але тільки AGM-88 HARM замінюють на БУК. От про що говориться. Вони замінили на БУК на 9М38, або, ну, мабуть, побачили, що з рулями є якась проблема. Ось саме тому на носі та на хвості це було б добре. Ну, це, скажімо так, і вони, що найцікавіше, елементи, осколкові елементи, які використовують, вони намагалися довести, що це використовували саме осколкові елементи від 9М38. Але ці осколкові елементи також використовуються і в ЗРК С-300, в ракетах С-300. І при цьому, якщо почитати статтю New York Times, то там ми можемо побачити взагалі відсутність будь-якої іншої думки, окрім їх власної. Там нема версії іншої, там тільки ось версія, траєкторія польоту з України не вертикальна, горизонтальна, ну-ну-ну. Ракети тільки 9М38, бо там такі ось саме кубічні Елементи ураження такі самі, як і у С-300. А чому ви не розглядаєте цей варіант? Але іноді мені, знаєте, що сподобалось також в цій статті найбільше? Вони в своєму заголовці вони стверджують, що це була саме українська ракета. Таке стверджувальний заголовок, так? Тобто воно вдарило по ринку саме українська ракета. Але в тексті іноді трапляються такі: ми так думаємо, цілком можливо, мабуть, вирогідно. Ось такі слова ми зустрічаємо. Тобто в них в тексті все ж таки є варіативність. Вони не дають інший погляд, вони не дають інші версії, але в них там є ця варіативність. Тобто вони не впевнені, а в заголовці в них все однозначно.